Техніка розгрібає завали, кажуть, що вроді би десь під завалами може бути жінка, тому от трактора повним ходом розгрібають оце все, що біля дому, там все очеплено, сюди нікого типу не пускають. Ну, коротше, будемо дивитися, що і як. МЧСники якусь розгортають херню, не знаю, що це таке. Коротше, слідкуйте, друзі. От така от сьогодні біда в Хмельницькому. Ніхто нічого не каже, але я так розумію, що вибухнув газ. І немає повністю одного прольоту з під'їзду, і воно це зараз все неізвісно, як воно довго простоїть. Ну, жесть повна. Працює техніка, з'їхались всі, є все, хлопці розгортають якусь таку штуку, ну не знаю для чого воно, бачите, всі МЧСники розгортають таку спеціальну якусь ковдру, це, ну, напевно, для того, щоб для рятувальних типу робіт. Бережіть себе.